Всім привіт, друзі мої! До попереднього відео багато поступило порад, як же ж пристосуватися до точіння саме болгаркою. Це було б дуже непогано, так як, як не є, напилком точить дуже довго і важко. Хоч мені цей спосіб і подобається, але хочу спробувати за вашими порадами наточити пилку болгаркою і подивитися, що з цього вийде. Отже, друзі, який ми проведемо експеримент. Пилка ця наточена напильником. Ми цю пилку затупимо і наточимо болгаркою. І подивимося на результат. І зробимо висновки. Добре, друзі. Я на сьогодні вам бажаю, як завжди, хорошого настрою і приємного перегляду. Отже, пилку я затупив насмерть. Отже, зафіксую я полотно ножовочне ось на такі кровельні саморізи, щоб воно не бігало. Так як у мене тисок немає, а таке приспособа замінить мені тиски. Отже, друзі, порадили мені закріпити пилку, ножовочне оце полотно, а болгарку тримати, впираючись ліктями об ноги. Отже, я зараз спробую наточити таким методом. Подивимося, що з цього вийде.
Так, з цією цеглиною, можна сказати, я на пилі зуби вгандошив повністю. Але ось болгаркою можна сказати, можна вважати, що я зуби відновив.
Ось такий вигляд вони мають. Дуже я старався, але це не так важко, як здається. Ну, отже, зараз спробуємо, як вона буде пиляти. Так, друзі, давайте спробуємо. Зуб тут такий самий по розміру. Але ця пилка і по довжині вони однакові полотна, але ця пилка заточена напильником. Ну що ж, друзі, робимо висновки. Після заточки болгаркою по відчуттях вона пиляє гірше. Не набагато, не прям капець-капець. Вона пиляє, все нормально, але вона і рядом не стоїть біля цієї пилки, яка заточена напилком. По якій причині, друзі? Ось взяв я 20-сантиметрова лінійка у мене. На камеру я вам не покажу, але я приклав ось так лінійку і подивився на зазори Які зуби не дістають. На ось цій пилці я провірив, на 20 сантиметрах не дістає, там долю, там мікрометр, там долю-долю міліметра, не дістає тільки один зуб. А на заточеній пилці болгаркою на 20 сантиметрах не дістає 11 зубів. Що це означає? Це означає, що ці 11 зубів при пилянні не дістають до деревини. Тобто вони не працюють. Про що я і говорив в попередньому відео. Була у мене велика надія, і самі ви бачили, заточка получилась гарна. І після цеглини, ну, тут залишилось буквально по півзубчика. Тож цю ножовку фактично прийшлось восстанавливати з нуля, так як вона була забита повністю. Відновив гарно все, була надія, і я вже навіть подумав, що прийдеться з попереднього відео забирати свої слова назад і викидати свої напильники у металолом. Але ні, друзі, я придержуюсь своєї думки. В домашніх умовах, ну, щоб вона пиляла хоч як-небудь, то так, можна, це набагато легше і набагато простіше болгаркою наточити. Можливо, професіонали наточать набагато краще, ніж я в домашніх умовах, але проста людина, така як я, цього зробити не зможе. <clears throat> Все, що я зміг зробити, це наточити ось так. І на 20 сантиметрах 11 зубів я запоров. Тобто я болгаркою десь більше тернув, і цей зуб зменшився. І так на 20 сантиметрах виходить 11 штук. Це забагато, друзі. <clears throat> Якщо взяти все полотно, його 40 сантиметрів, ось вам на 40 сантиметрах 20 з чимось зубів не працює. Таке відео, друзі, на сьогодні. Пиляти з такою заточкою болгарки можна, але вона не пилятиме так ефективно, як заточена максимально точно напильником. І це виходить так, що такою ви пилкою ви пиляти зможете, але недовго. А ось такою пилкою ви пиляти зможете довго і з задоволенням. Так що ось таке, друзі, на сьогодні відео. На сьогодні я з вами прощаюсь. Всім удачі і всім пока.